Так, друзі, всім привіт. Ну що, ви просили показати, що в нас там зроблено і як. На плугах ПЛНах. Дивіться. Беремо таку трубу. Це, мабуть, сотка, да?
Да.
Розрізаємо її.
Рулетка десь.
Що більше?
А яка, бля? Двохсотка чи що?
Ну, Трьохсотка, це поняв.
Трьохсотка. Трьохсотка.
Трьохсотка це буде вечором.
Восьмидесятка, бля. Да, три гада, блядь.
Сотка. Ай, блядь. Короче, вирізаємо там, вставляємо її сюди. Приварюємо.
Як воно вже зроблено на нормальному.
Блядь, натурі, що я туплю, чуєш? Так, тут зараз займаємося оцією какашкою, яка обсирає все це діло, нам не годиться. Так, ось один плуг так зроблений. Опана! Опана!
Оу, друг, на кукурузу, блядь.
Кукурузу їде молотить чи що? Йоханий бабай. Ви бачили, кейс з півтичка запустився. Перший запуск в цьому році. А я думаю, що він там лазить біля комбайна? Ти бач, що робить? Як дзвін. Тобто вирізаємо трубу, вставляємо, обварюємо. І потім до цієї труби беремо, вирізаємо із цього, з груднини. Пелена, є пелени, так груднина йде. Отак. Отак вона йде. З неї вирізаємо і сюди приварюємо. Працює ідеально. Просто супер. Ну, кстати ж, ми вчора загубили. Писали комент, весною знайдете, як будете культивувати. Щас. Ось що вже лежить. Ми її зразу знайшли. По гарячих слідах. Зразу пішли по гарячих слідах. Хочеш зняти капот, да?
Ні.
А що ти?
Ну, да.
Ну, знімемо капот, щоб він взагалі не мішав. І буде більш удобніше. Так, ну, в общем, ще ви писали, купи собі текронові углосніми. Та ось в нас є углосніми, але з ними є проблема яка. Ось сюди набиває рештки і починає горнути як бульдозер.
Це ж уже уголок підрізаний.
Да, це ж вже ж підрізали уголок, воно було ну, дужче виступав. І це по-перше. А по-друге, набиває щось і сюди рештки. Тобто, як кукурузу орать, то, звісно, некомфортно. Ну, зараз зробимо так, щоб цей плуг орав теж комфортно. Ти поняв, як кейс завівся? Так що, може, ми цей?
Кукурузу мало?
І Джона попробуємо сьогодні воспламенити. Ради цікавості.
Та там вже треба помпочку перебирати, щоб закачати.
А ти закачав туди в неї, да?
Ну да.
Джеська. Привіт. Привіт, така хороша собака, да? Ми прийшли до тебе на базу, все, ти вже не будеш скучати сама. Так, така у нас сівалочка, Хасія 3 метри. Так. Сьогодні, звісно, морозець був придавив, мінус 4. То, звісно, біда. Ну, коротше, що будемо чудити? Ракета ночі утром, як завжди, не завелась. Чого? То, що разнобой стоять акумулятори. Один акумулятор стоїть 140-й, другий сотка. І це все діло підключене на 24 вольта. І 140-й собі все забирає і не дає нормального запуска. Короче, я в Ярика сьогодні випросив дві сотки акумулятора із Джон Діра. Попробую їх поставити сюди. Ну, короче, так, виходимо з положення, поки немає коштів купити два нових акумулятора. Потім з ракети ночі беремо мій 140-й акумулятор із ЗІЛа, ставимо в сірка, бо він теж не хоче заводитися, акумулятор дохлий. Ну і якось так попробуємо весну перебитися, друг другу допомогти, щоб воно заводилось, працювалось і не підводило, як то кажуть. Так, ну, в общем, займаємося далі. Знімаємо капот. Це все діло робимо.
Яке воно все грязне.
Грязно, звісно, бо воно таке. Зараз зробимо тут марафет. Зробимо марафет, щоб воно тут не текло. Так, в общем, працюємо.
А ну, руку забери.
Я держу.
То багато.
Оцю забери. Точно? Отак ось, бач, ось сюди навіть по цьому, бач.
І ще чуть-чуть нахили назад.
Окей, да.
Чуть-чуть ще нахили на себе. Русик, до себе потягни ще.
Так не тянеться, все.
Все, ну тоді хай так і буде. Це вчорашню потеряшку. Хотіла покинути чат. Ага. Так. Євгену не знімав, як зробили, ну у нього там на текроні.
Кинеш, і грати не треба.
Я думаю, завтра покажу. А зараз Сергію Івановичу.
Не надо.
А ну, тікай.
Він і тулив.
Наварюють труби хлопці. І углосніми такі приварюємо.
Але то потвал був тільки отакий длинний.
Чого?
Короткі не підходять.
Чого не підходять?
Ну, он Ярика спитав.
Ярик, а де маска?
Маска? Ну це ж те дудко. Дудко.
Так коротше. Назва тільки.
Самий настоящий плуг, блядь.
Назва. Дивлюся по інтернету, всі плюються.
Так плюються.
Ти що, хочеш там проварити теж, чи що?
Та дивлюся.
Та там наче нормально було. Так, що у нас тут? Короче, в ракеті зараз все чисте, кроме капота. Ну, це зараз приїдемо ми помиємо. Все, тут оце вже все повимивали. Красота. Все чистенько, все гарненько. От тобі й з гаража виїхали, наче все чітко було. Трошки попрацював, показав декілька нюансів.
Тільки що, блядь, наоборот.
Дві 82-ічки. Якщо все чітко, то завтра вилітаємо знов в оранку. Знов печемо воронку. Надо трошки попрацювати.
Виверни назад, так як должно, і відстріляйте по-людському.
Іди нахуй, блядь, дипломірований, блядь.
Да я одріжу, диви, блядь, не чухай, блядь.
О, блядь, так хоч що там різати навчили, ёб твою.
Ой, господи! Дай.
Отсюда лучше зарізать. На, блядь, цю.
Іди к йобаной, іди нахрен, блядь.
На! Ти що, дурачок? Ну давай, Сан Іванович. Пошли.
Один корпус готовий, другий майже, ще один. І все, красота.
Ні, ти нафіга це? Такі поля теж росли.
Та, наверно, хватить.
Та я щоб без перемичок.
Ні, вони не треба ті перемички. То воно щось десь тоді варили, так просрали, як варили. Я тобі так скажу.
Все, там нічого більше не
<clears throat> Ні, все. Так, ну що? Цього вже зладнали. Намили капот, щоб був гарненький. Бомба. Так, що ми вчудили? Поставили у Ярика з комбайна із Джон Діра взяли два акумулятора сотки. Зараз Русик покаже, як тепер заводиться. Глуши.
А тепер покажи, як заводиться апарат. А то пишуть, то у вас маси нема, то у вас ще чогось нема. Все, акумулятори. Те, що я казав. Привіт, синуля. Ну що, тепер цього красавця щас намиєм. Завтра вороночку. Завтра будемо їхати в воронку. Зараз ми його приведемо у порядок.
Поїхали, мене відвезеш.
Ха! Як я твого трактора, грубо говоря, вимив, вилизав, тепер каже, поїхали, мене відвезеш. Диви який. Хитрожопий, чуєш? Того намарафетили, приготовили, Русик буде їздити чистеньком, а ти їдь, Стасік, в грязному, або мий сам собі, фіга. Так, і це є. Ну, в общем, заїжджаю на моєчку. Так, ну що, борза як нова копієчка. Вилизаний тепер, гарненький, блистить. А то капець. Такий був замазурний. Все, цей апарат готовий. Той теж готовий. Кому сподобався сьогоднішній відос, з вас вподобайка, підписка на канал, коментар. І ви давайте там підписуйтесь. Завтра буде ораночка, там все буде весело. Оранка буде по кукурудзі. Так що, всім пока-пока.